Друзі, усім привіт! З вами я, Аня, а ви на моєму каналі MIKANUTKA. І сьогодні щотижнева рубрика «Не рекомендую чи рекомендую». Сьогодні ми будемо тестувати чіпси натуральні, домашні. Перед вами 8 смаків чіпсів. Ми будемо тестувати, хрусткі вони, чи класні, чи багато приправ, чи не багато приправ. Ну що, поїхали? Починаємо з цієї сторони. Я не знаю, які. Там багато якихось приправ. Я не знаю. Я хочу брати якісь великі, попробувати. Ну, давайте пробуємо ось такий. Хрусткий. Точно не знаю, які вони. Це, я думаю, що просто з морської сіллю. Так, я так думаю. Давайте попробуємо наступний смак. Це, напевно. Ой, вони ж якісь трошки пекучі. Це, напевно, або з цибулі, або з часником. Я думаю, що це з цибулі. Давайте наступний смак пробувати. Я знаю, який це. Це, напевно, з сиром. Вони дуже класні. Небагато так приправ, але нереально добре. Але дуже похожі на магазин. Але вони є домашні, вони самі обжарюють їх, і вони настільки класні. Давайте оцей смак пробувати. Якісь, напевно, вони якісь такі класні, але не можу зрозуміти, який то смак. Інтересно. Ну, я думаю, що це простеньке, без нічого таке. Ну, такі. Добре, давайте ось такий. Я не знаю, який це. Я знаю, який там. Це є сметана і зелень. Я обожнюю їх просто. Настільки цей хруст просто. Так чути просто. Капець. Ну, давайте оцей спробуємо. Отакий.
Це просто. Мама такі любить. Вона не любить всякі приправи, все таке. А оці то просто не зі сіллю, не приправами. Це прості чіпси картопляні. Давайте отакі пробуємо. Вони з часником. Я так думаю. Тут якісь такі незвичні чіпси. Ну, давайте ось такі. Якісь вони похожі дуже. Це я, напевно, знаю. Це є з паприкою. Я думаю, так. Смачні. Друзі, я не знаю, які я смаки вгадала. Я подивлюся трошки пізніше, а ви вже знаєте. Ну, мені сподобались всі смаки, але оцей мені трошки такий невідомий, мені трошки так соу-соу не сподобався. А всі просто нереально смачні. Особливо оця тарілочка. Друзі, ви теж таки любите чіпси, як і я? Я просто їх обожнюю. Особливо натуральні. Я просто їх не одну пачечку би дозволила собі. Напишіть в коментарях, які ви любите фірми, які ви обожнюєте смаки чіпсів. Під відео залишаю, як називається ця фірма. Пробуйте і ви ці чіпси і напишіть в коментарі, які враження. І так, друзі, ці чіпси я рекомендую вам. До нової зустрічі, па-па! Мам, все, можна вже подивитися, які мені найсподобались ці чіпси, які. Давайте, давайте. Це є. О, я вгадала!
Який твій улюблений?
Мені улюблений сметана і зелень, а де вони? Во. Во, оці я вгадала. Оці я теж вгадала, ці теж. Ці теж. А оці, оці теж гриби, але я не вгадала їх.
І останній теж тобі дуже сподобалось теж. Який смак?
А морська сіль це оця була.
Аня тепер подивиться, скільки у нас чіпсів, і зараз ми всі разом їх будемо пожирати. <laughs> Клас.
Тато дуже любить оці з паприкою просто. Вони обожнює, а мама любить прості чипси.
І ми зараз з сім'єю це все швиденько злопаємо.
Так.
Ням-ням.